3 березня у Гостомелі на березі річки Рокач зібралася громада, щоб вшанувати пам'ять загиблих на цьому місці своїх синів, які серед сотень інших, не роздумуючи і не вагаючись, стали на захист гостомельської землі від російських зайд. Це сталося рівно рік тому. Яке пекло тоді творилося тут, можна хіба що здогадуватися по дірявому, як осіннє небо, паркану, щедро засіяному московськими кулями. І всі вони були націлені у кількох сміливців, які лише хотіли нагодувати і зігріти своїх земляків. Імена трьох з них навічно лишаться викарбуваними на гранітній стелі, відкритій цього дня. Це Юрій Прилипко, Іван Зоря та Олександр Карпенко. Ще двом невідомо, яким дивом вдалося вижити. І сьогодні вони з болем та сльозами на очах згадують полеглих побратимів.
Ми не збиралися сидіти, склавши руки, і зрозуміло, що Юрій Ілліч така людина, да і Іван Зоря, і Сашко робили максимум для того, щоб життя продовжувалось, життя не зупинилося на тому моменті, що російські війська тут. Ми розуміли, що вони ненадовго і що потрібно буде щось робити. При мені було декілька дзвінків, я чув цю розмову, Юрію Іллічу позвонили з Верховної Ради і сказали, що в Гостомель іде гуманітарна допомога. Там і ліки, генератори, і ще деякі речі, продукти. Зустріньте їх. Зустріч мала бути біля Сіті-маркета, і от ми вчотирьох виїхали на цю зустріч. Коли ми виїхали до озера, нас обстріляли. Ну, одна із перших куль попала Івану Зорі в голову. Він був живий до цього моменту, поки ми доїхали до цього місця. Коли ми вискочили на цей участок, де ми зараз знаходимося, по нам тут почали з цих будинків вести вогонь. От ззаді вас знаходиться забор, от то все, що в нас летіло, все воно там. Дякуючи Богу, ми з Тарасом врятувалися. І коли нам на допомогу вирушила група наших товаришів, Сашко Карпенко, Давід Шеремет, Снайпери з того будинку теж обстріляли їх, в результаті чого Сашко теж загинув.
Сидіти було складно, але я думаю, що складніше було б, якби ми так і сиділи далі. Ну, коли ми рухались і бачили ті очі людей, ті їхні обличчя, як вони здивовано і з одної сторони, а з другої сторони, і радісно зустрічали того мера, якого всі по розказам думали, що його тут немає, він втік. А він на місці. Він до кожного підходив, підбадьорював, як міг, чим могли, допомагали, що могли, привозили. Тому що в ті часи прийняв рішення Юрій Ілліч відкривати магазини і продукти розвозити, особливо в школу 13, особливо в виправну колонію, бо що де найбільше скупчення було людей. Ця людина багато робила і зробила би ще більше. І хлопчики всі, які допомагали, ніколи не забуду Давида, Сашу Карпа. Це відчайдухи, сміливі. Хтось вижив, а хтось відійшов у вічність. Пам'ятаємо цих дійсно героїв, які, ризикуючи своїм життям, допомагали людям, чим могли і як могли. Вічна і світла пам'ять Юрію Іллічу, Івані, Саші і всім, хто загинули тут і по інших місцях. Слава Богу, ми вижили, і ми будемо пам'ятати все наше життя їх.
Іван Іванович став патріотом не 24 лютого. Він не за гроші стояв на Майдані, допомагав чим міг. В 13-му році він забрав дітей, завернув машину в великий український прапор, і ми проїхали пів Європи для того, щоб не розказувати, а показати, за які такі цінності ми повинні воювати. Весь цей пекельний тиждень він щоденно виїжджав по Гостомелю під обстрілами, навперейми з танками і БТРами, бо вже треба було людям їжа, вода, ліки, пальне, генератори. Важливо, і я думаю, всі присутні мене підтримають, щоб наступні покоління завжди пам'ятали, щоб це було просто прошито в ДНК кожного українця. Хто приніс війну в наші сім'ї, в наші домівки?
Хто катував і вбивав наших людей? На жаль, на превелику біду, це продовжується зараз, війна триває.
Цього дня у Гостомелі сталася ще одна знакова для регіону подія – презентація книги спогадів про міського голову Гостомеля Юрія Ілліча Прилипка «Життя, віддане людям». Її співавторами став багатообіцяючий у творчому плані дует у складі знаного та шанованого в Україні майстра художнього слова Валентина Собчука та початкуючої письменниці Надії Скуратівської.
Мій розділ називається «Про батька». Про батька і скрізь з великої букви, бо батько у мене був з великої літери. І мій розділ я собі задумувала і створила так, що там записані всі спогади, мої спогади про батька, мої історії з батьком, який він був. Я писала про те, що мені важливо це все запам'ятати. І так ж прикро, що я через 10-15 років можу щось не згадати, а я не хочу. Це для мене так цінно. І для мене було важливо записати ці всі спогади для того, щоб вони збереглися. Для того, щоб я через 15 років відкрила і згадала і це, і це. І ви знаєте, я думаю, що тут не те, що прям все таке прекрасне. Ні, там є різні речі, з чим я була не згодна, з чим я не погоджувалась. Наприклад, така ситуація, коли він був підприємцем і працював в мережі. Я у нього сиджу в кабінеті, і до нього заходить жінка у віці. І каже: будь ласка, Ілліч, поможіть мені з дахом, мені треба перекрити дах. Він: ну добре, яка у вас адреса? Записав її координати, записав її адресу, записав її телефон, каже: добре, буду допомагати. Ну і це був мінімальна розмова і мінімальний діалог. Вона: о, Юра, дякую, дякую, пішла. А я: як так, батько? Ну що це таке? Ну, можливо, в неї є діти, чи, можливо, в неї є рідні. Чого вони не допомагають? Чого вона до тебе прийшла? Чого ти маєш на це витрачати свої кошти? Там наші кошти з нашої родини. І я просто в шоці, і я отак з ним спілкуюсь. А він каже: ні, Надя, вона до мене прийшла, тому що їй так треба. Значить, їй треба до мене прийти, і значить, якщо вона прийшла, я їй допоможу. Все. Тобто я не розуміла, але це була якась його велич, якась його щедрість його душі.
На презентацію прийшли небайдужі люди, кожному з яких також є що згадати і чим поділитися з іншими про Юрія Ілліча.
Так сталося, що залишилися дітки сиротами, і я до нього звернулася за допомогою. І на протязі десятків років він допомагав цій сім'ї.
Потім, коли я вже була депутатом, то багато мешканців нашого округу також зверталися до Юрія Ілліча і мають до нього велику шану і велику подяку за всю допомогу, яку він надавав людям.
Для мене було дивно, коли ми зайшли і, ну, не знаємо, переминаємося з ноги на ногу, як це говорити, це ж, ну, взагалі я ніколи в своєму житті ні в кого нічого не просила, а тут треба. От. Але була трошечки сміливіша за мене інша мама, вона прийшла, каже, ну от ви знаєте, Юрій Ілліч, нам сказали, що можна до вас звернутися, ви підтримуєте дітей, наші діти їдуть за кордон, спортсмени, все. Скільки треба? От розумієте, він навіть ще не дослухав, скільки треба, ми просто одна на одну, ми не знаємо. Він відкриває сейф, просто дістає звідти гроші, дає нам і все, щасливої дороги. І от, ну просто це дійсно була от перша така зустріч у нас з Юрієм Іллічем.
І таких спогадів виявилося надзвичайно багато, а інтерес до книжки неочікувано великим. Тому автори вирішили доповнити видання новими спогадами і перевидати свій доробок значно більшим тиражем. А завершити хотілося б словами, які нагадав один із присутніх у залі. Людина жива, доки про неї пам'ятають. Пам'ятаймо, Ілліч того вартий. А якщо знайдеться хтось без гріха, то нехай першим кине камінь.
Дякую. Вічна пам'ять нашому герою.